Добрий вечір середи, 14 травня. Хочу показати. Таке в мене чудо є маленьке. Називається воно Глід Paul's Scarlet. Або простіше прочитують по буквам Paul Scarlet. Кому як зручніше. Ну, глід, ви знаєте, що це кущ, могутній, великий, росте до 5 метрів, а може й вище. Ну, а мені такий кущ великий не треба був у дворі. Ну, тому я замовила його на штамбі. Він привитий. Це вже хтось гілочку поламав, а може і я зав'яла, вона там і не потрібна. Бо він на штамбі, але доглядати за ним треба, щоб ніжка була там пустенька. Ось одна гілочка розкущається, ось друга в нього гілочка. Я її вже прикусила, ось обрізала, щоб вгору не йшла. Ну, такий ось буде відводочок. Ну, квіти надзвичайні, <clears throat> трояндоподібні, маленькі такі трояндочки, зібрані у суцвіття. Вони відцвітуть, потім плоди з'являться такого червонувато-коричневого кольору. Ну і цієї зими вони простояли повністю до весни, я їх, можна сказати, насильно зняла. Ось глід – це лікарська рослина. У глодові корисне все: і коріння, і листочки, і суцвіття, але найкорисніші, звичайно ж, плоди. Ну, так пише література у всякому разі. З плодів роблять чай, вживають, як заспокійливе, тонізуюче. Ось сердечний препарат, тинктура гратегі, настій глоду. Ось, і формую я його у гору, буде гілочка, і оце одна оця гілочка. Зараз він такий, можна сказати, пухнастенький, і одну гілочку у бік. Звичайно, не бонсай. На майстра бонсая я не замахуюся, не претендую. Я не знаю цієї науки, як його формувати, як його правильно вигинати, як його прищіпувати, як за ним доглядати. Тому це просто рослинка на штамбі, і саме штамб стримає її ріст. І оце ось всього лише другий рік квітує у мене ця рослинка. Посаджена вона третій рік, на осінь я посадила цю рослинку. Ну, минулого року квітування було набагато рясніше, більше квіточок було.
Але він, цей кущик був такий дуже скромний. В цьому році він просто, я його підкормила, підпушила, та хто б там цвів по-людськи. Треба швидко рости, поки їсти є що. І він бігом у зріст, масу нарощувати. Ну, ось поки отакий він пухнастик, я, звичайно, його підстригати не буду. А вже восени, як впаде листя, я подивлюся і, звичайно ж, його прострижу. Ось так, поруч із ним в кольорі і ніжності ажурного листя дружить децентра. Або в народі просто кажуть розбите серце. Ось так вони створюють такий розовий шум, рожевий шум разом. Зелень така дуже гарна, яскрава, і квіточки. Ось такий у мене Paul's Scarlet, глід на штамбі. Гарного усім вечора.